Для будівництва нової дороги до терміналу близько 50 людей забрали земельні ділянки. Та гроші за них ще й досі не повернули. Кілька десятків років ці люди є власниками дач неподалік вулиці Патона. Та в 2010-му вони дізнались, на їхніх угіддях збудують нову дорогу. Тому міська влада запропонувала викупити земельні ділянки.
Ми погодилися, тому що нам сказали у 2009 році, що якщо ми підпишемо в 10 днів термін, то нам зразу через тиждень дадуть гроші.
Та коштів ніхто не повертав. Вже третій рік люди чекають.
У мене немає грошей, я рівно свою зарплату віддаю за кредит, нема на що жити.
Водночас обіцяної дороги до нового терміналу так і не збудували. Запланований грандіозний автомобільний шлях із чотирма смугами тепер виглядає ось так: купи сміття і гори піску. Представник генпідрядника розповів, не добудували дороги, бо держава не дала грошей. Та й за уже зроблене працівники не отримали ані копійки.
Ми змушені були припинити ці роботи, у зв'язку з тим, що бракувало нам матеріалів, коштів, роботи просто припинили. Хоча для часу, щоб пустити рух по вулиці Ряшівській, треба було ще місяць, і дорога була вже відкрита.
Тож власники дач уже й не вірять, що тут колись з'явиться нова дорога, а отже їхніх ділянок уже ніхто не викуповуватиме. Здавалось би, радіти треба, та за 3 роки колись доглянуті подвір'я перетворились у хащі, а будинки – у сміттєзвалища.
Просто бомжі жили тих 3 роки.
Все тому, що в міській раді людям казали – чекайте на викуп і...
Тут нічого не робіть, нічого, буквально нічого не чіпайте.
Люди повірили, та тепер ні грошей, ні дороги, ні дач. Та занедбане подвір'я – це ще не найбільше лихо для власників земельних ділянок, адже більшість дач просто стерли з лиця землі. Будиночки спалили невідомі люди. У пані Вікторії тут колись був дерев'яний будиночок.
Що лишилося один фундамент. Фундамент не змогли вивезти, тому що він важкий, а все решта дошки в два ряди, хороші бруси.
Жінка каже, не один її будинок спалили, тут ще з 9 таких. Хто ж зруйнував майно, жінка не знає. Та тепер впевнена, якщо міська рада таки викупить їхні ділянки, заплатить набагато менше, ніж 3 роки тому. Натомість начальник управління капітального будівництва Ігор Фалюта розповів, за ділянки заплатять, скільки обіцяли.
Проведено оцінку у 2011 році садово-городніх кооперативів, в тому числі будиночки, зелені насаджені. Ці акти підписані і затверджено ухвалою сесії Львівської міської ради. Тому, якщо щось сталося, чи спалили, чи інші речі відбулися, то це все зафіксовано, затверджено. І тому застережень щодо виплати тих компенсаційних виплат сьогодні немає.
Та розрахується міська рада з людьми лише тоді, коли отримає гроші від держави. Чекають їх не раніше наступного року. А це 170 мільйонів гривень. Христина Шевченко, Олег Кухар, наш репортер.